Роман Ващук, бізнес-омбудсмен, посол Канади в Україні у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках, дипломат, канадієць українського походження на зв'язку. Пане Романе, вітаємо вас.
Радий бути з вами.
Пане Романе, має Канада нового прем'єра? Ми очікували, звичайно, що буде новою прем'єр-міністеркою теж канадійка українського походження Христя Фрідлянд, але є Марк Карні, який запросив нашого президента взяти участь в саміті джі сім, що якось так показує, що прихильний він до України. Загалом, якою його буде політика, що від нього очікувати?
Знаєте, як кандидував Марк Карні на голову ліберальної партії, тепер обійняв посаду прем'єр-міністра, його е, фішка, так би сказати, це дорослість. Е, у той час, коли е, американський президент дестабілізує не тільки Україну, але й Канаду, зокрема найближчих сусідів, і е, світову політику, е, Марк Карні, як довголітній центральний банкір, створює імідж людини поміркованої, серйозної, з великими міжнародними зв'язками, і яка не буде себе дешево продавати.
Ага. Тобто, фактично, обрання в Америці такого суперпопуліста, переобрання, як Трамп, до певної міри сприяло зміцненню тренду на, на, на таку дорослу, би сказати, політику в Канаді.
Саме так. Цілковита, значить, зміна траєкторії ліберальної консервативної партії в Канаді, де консервативна партія, ну, з таким більше лайтовим популізмом е, домінувала е, у соціології останніх двох років, е, а тепер е, ліберали е, знову лідирують у, у рейтингах.
Угу.
Отже, е, але а, і це різниця у десь двадцять-двадцять п'ять процентів щодо підтримки. Так що це е, майже чиста заміна одних на других, і фактор Трампа тут безумовно найважливіший.
Пане Романе, для українців канадійці, американці десь там далеко, і це щось таке майже одне й те саме. Як канадійці відреагували на всі ці трампівські ідеї про п'ятдесят перший штат, приєднання?
Ви знаєте, коли Гітлер би казав би щось подібне про Австрію, а він казав щось подібне про Австрію, та, в тридцятих роках минулого століття, то це сприймали, я думаю, всерйоз. Коли це каже Трамп, ну, з одного боку, це майже те саме, а з іншого боку, все одно так всі думають, ну, він там щось собі базікає, це несерйозно.
Чим, чим відрізняються канадійці від американців?
Знаєте, тут проблема один народ є проблема не тільки канадська.
Угу.
Це, я думаю, українці розуміють також, здалека вони всі виглядають приблизно одної рябої, от таке. Так що тоді, як українці відчуваються зовсім інакше. Те саме йдеться про канадців. Які основні різниці? Різниця в політичній культурі. Канада є країна еволюційного розвитку, тим самим це і конституційна монархія, а не держава базована на революції, як, як Америка від тисяча сімсот сімдесят шостого року. Це є країна, де є компроміс вже віддавна між англомовним і франкомовним населенням. Франкомовні канадці – це тепер приблизно четвертина населення Канади. Так що це не є держава-моноліт, це є держава, яка навчилася працювати із різноманітністю і старатися її якось об'єднувати в одне ціле. Отже, бути не американцями – це навіть так повертається саме до тих витоків канадської державності. Тобто, коли колоністи американські збунтувалися проти Британії, почали чай викидати в море і взагалі воювати за допомогою, між іншим, Франції, то Канада – це ті території, які зберегли лояльність до корони британської, і багато тих американців, які не хотіли брати участь в революції, під назвою лоялістів переїхали в Канаду і становили перше таке англомовне населення Канади. І, і сам факт, що прем'єр-міністр Карні вибрав для своїх перших візит Францію і Британію, а це, так сказати, ті дві держави, з яких е, пливуть витоки е, європейської колонізації Канади, показує, що тепер саме час, коли повертається до таких фундаментальних речей.
Трамп апелює в, до МакКінлі, президента кінця дев'ятнадцятого століття, який теж починав з тарифної політики, митної, таку ізоляціонізм практикував Америки на, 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 на ринку. І для нього це, до речі, закінчилося погано, тому що я, наскільки я вже прочитав, то виявляється, що це призвело до величезної економічної насамперед кризи, і республіканці з тріском програли на наступних виборах. Трамп наступає на ті самі граблі, зокрема встановлюючи митні обмеження для Канади. Нащо він це робить, хто від цього виграє? І, до речі, у вас був дуже добрий допис про те, що спочатку Канада намагалася задобрити Трампа, але нічого ніяк це не зарадило.
Так. Е, тут треба ще звернути увагу на те, що Маккінлі не був виключно ізоляціоністом. Він був е, тарифним ізоляціоністом, але територіальним експансіоністом.
Е, і тут е, майте на увазі,
Це, це таке добре м'яке слово для імперіалізму, позначення.
е, в його американському варіанті саме так.
Так.
Е, і подумайте про долю Пуерто-Ріко. Пуерто-Ріко зайняте якраз в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в американсько-іспанській війні, дотепер немає визначеного державного статусу. Це ні штат, ні колонія, е, немає представництва в американському е, конгресі. Отже, як пропонують там, ну, Канаді п'ятдесят перший штат, а Гренландії якийсь там невідомий статус, то я думаю, всі собі уявляють, що замість того опиняться у статусі Пуерто-Ріко, підвішеному вже понад століття. Е, отже, це взагалі не є приємний варіант, на який можна розраховувати. Е, знаєте, президент Трамп е, є сильний тим, що вміє сам себе переконувати. І, е, а тоді вже свою бульбашку е, в соцмережах і в русі МАГА і так далі. Е, той факт, що дев'яносто вісім відсотків всіх економістів з ним не погоджуються щодо протекціонізму е, і його благотворних впливів, не грає ролі. Він просто знайшов ті два відсотки, які підтримують е, його логіку, і вони її щодня повторюють е, на газонах Білого дому. Е, чи, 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 чи від того трава там буде зеленіти, краще рости, не знаю, але е, я думаю, що світова економіка від того процвітати не буде.
В Канаді також величезна українська діаспора. Як загалом, чи їй вдається впливати на настрої канадців? Як українська діаспора зараз співжиє? Бо ми знаємо такі історії, що, наприклад, ті українці, які опинилися під час повномасштабного вторгнення в Канаді, наприклад, з російськомовних регіонів, віддають своїх дітей в російські школи.
А мені здається, що ми дуже часто переоцінюємо вагу і потугу е, української діаспори в Канаді. Може, я помиляюся, пане Романе, не хочу точно вас образити цим, але є ж такі речі, як, наприклад, ірландська <laughs> діаспора в Канаді чи шотландська і так далі.
Е, звичайно, є. Е, але майте на увазі, е, якраз прем'єр-міністр Карні, прізвище ірландське, перше, що він зробив, е, взяв участь у параді з нагоди Дня Святого Патрика е, у Монреалі. Ага. Отже, е, ну і пригадуєте, Джо Байден, також ірландського походження, е, і що він робив по лінії Ірландії. Так що це не є малозначні речі.
Угу.
І так само, ну, ви, ви згадували, чи мала бути прем'єрка Канади, чи прем'єр, тобто Христя Фріланд. Тобто немає жодної іншої країни, де людина, чий життєвий досвід був би так близько пов'язаний з Україною, Е, займала провідні політичні ролі. Вона далі тепер залишилася в кабінеті як міністр транспорту і торгівлі. Е, отже, тут є можливості, е, і українська діаспора, вона не є всемогутня, очевидно, і не мала би бути. Але має щоденний доступ до політиків і плекає ті інституції, які дозволяють на такий регулярний щоденний контакт з політиками, які дозволяють дискретно, без великих маніфестацій, криків, писків, проводити ту політику, яка, наприклад, Україні вже принесла мільярди і мільярди у фінансовій підтримці протягом останніх трьох років. Так що не завжди ті, що найбільше розмахують прапорами, є найефективнішими у лобістській праці.
Ми добре дуже поговорили про Канаду. У нас лишається буквально пару хвилин. До вас ще питання, давайте, може, як до українського бізнес-омбудсмена. Що зараз відбувається з українським бізнесом, в якій ми зараз точці і позиції?
Точці.
Та?
Він продовжує триматися, подекуди навіть розвиває нові експортні проекти. Ми чекаємо створення ще нової національної платформи для діалогу бізнесу і держави. Я чекаю, як точно воно мало б виглядати. Ідеально воно мало б підключити ті установи, які вже існують, як наша, щоб ми могли далі практично допомагати, так як ми допомагаємо українському бізнесу. Я також бачу позитивне бажання нового керівництва Державної податкової служби, а саме податкові проблеми – це найбільша частина наших скарг, щоб якось взятися за деякі першопричини тих чи зупинень накладних, чи інших таких проблем, які вже є довголітною такою, таким кошмаром частини українського бізнесу. Так що е, я думаю, що макрофінансово Україна профінансована зовнішнім світом десь до весни наступного року, двадцять шостого. Я не бачу е, можливостей якогось економічного краху. Отже, бізнес пробує працювати у тих умовах, які вже створені. Е, і побачимо, якщо зменшиться інтенсивність е, бойових зіткнень, якщо не повністю зупиняться, можливо, що е, відновлення, певні процеси відбудови зможуть уже в другій половині року е, посилитися і якось трохи змінити тренд економіки.
Ну, зовсім вже останнє питання, якщо дозволите. Пане Романе, ваше політичне чуття дипломата кадрового багаторічного, що воно вам підказує? Чи Трампу вдасться Путіна якось вмовити на перемир'я?
Е, знаєте, я ніби вже цього відчуття не повинен мати, але е, як канадець і дивлячись на цю ситуацію з канадської перспективи і е, відірваності президента Трампа від реалій, е, навіть в його, на його власному континенті, е, я думаю, що це радше Путін переконає його. Е, і треба бути готовим на досить прикрі якісь е, несподіванки із е, е, цієї телефонної розмови.
Угу.
Я е, побоююся, що тут е, бажання е, такого е, глобального офісу простих рішень е, переможуть е, раціональну послідовну геополітику.
Угу.